Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для стрільців на лютий дві тисячі двадцять третього року. Отже, подивимось, яким чином ви будете проявлятись в соціумі, ваш внутрішній стан, стосунки для тих, хто у парі, і вирогідність стосунків або знайомств для тих, хто поки що вільний. Фінанси для стрільців у лютому і рекомендація. Отже, стрільці, ви будете неймовірно чарівними протягом лютого. До вас будуть тягтися люди, у вас будуть бачити просто людину мрію. Або ви дійсно така людина, про яку мріють багато тих, хто вас оточує, тих, хто вас бачить щодня. Хтось вас жадає, хтось бажає, хто, для когось ви об'єкт мрії, об'єкт, не знаю, такої пристрасті, жаги. А це коли, знаєте, щось недосяжне, але таке яскраве, як зірка. Да? Вона світить, вона недосяжна, але так часом хочеться до неї наблизитися. Ну, стрільці зірки цього місяця в будь-якому випадку. Для когось ви будете настільки недосяжні, що з вами тяжко буде просто вийти на контакт. А, бо, власне, у вас така стратегія, така потреба відгородитися від усіх, ізолюватися, щоб вас ніхто не бачив, не чув. І там, у цій самотності, зважити всі фактори, які для вас наразі є важливими. Для когось це початок нової якоїсь справи або діяльності, і ви, вам потрібен простір і час для того, щоб гарненько обміркувати, що вам робити, куди вкладатися, яким чином розпоряджатися там, бюджетами, ресурсами і так далі. Ну, тобто, у вас в голові може бути так само певна мрія, певна ціль, а певна мрія, яка перетворюється потихеньку на мету. І вам необхідно побути на самоті, аби зрозуміти, як ви хочете цієї мрії, дося-, мрії, дефіс мети досягати. Причому всередині ви відчуваєте себе доволі рішуче, коли ви можете просто відсікати від себе якісь непотрібні для вас речі.
коли ви можете фільтрувати шелуху, те, що вам не потрібно, ви це фільтруєте і залишаєте для себе основне. Хтось так само може здобувати професії, пов'язані з мечевою стихією, це медики, це юристи, це органи, це судді, адвокати, прокурори, все таке інше. Викладачі. Знову? Що ви такі стримані, стрільці? Ви можете певний час переживати і вагатися, чи варто вам е, розпочинати щось або приймати якесь рішення. Але врешті-решт, ви, не дивлячись на те, що ви можете, може ви тільки підете навчатися на ті професії, які я е, оголосила. Бо тут, власне, ця професія, вона має вам на меті, це навчання має на меті, що ви цією професією будете в майбутньому, в перспективі дуже добре заробляти. І ось ви всередині себе, ви розумієте, відчуваєте, що вам необхідно прийняти дуже зважене конкретне рішення. Щось забрати з свого життя, щось видалити, вирізати і розпочати щось нове одночасно. Ну, або поступово. У стосунках стрільці дуже чуйні, підтримуючі, дуже ніжні, турботливі. І загалом такі, до яких хочеться пригорнутися, поспілкуватися, про, проговорити щось. Бо ваші партнери знають і розуміють, що ви їх у такому стані почуєте, що ви їх не тільки послухаєте, але й почуєте, що вони будуть почуті вами. А в когось зі стрільців у думках певна людина, яку не дуже хочеться висвітлювати, а яку хочеться залишити десь в таємниці і нікому не показувати. Хочеться до неї поїхати, хочеться з нею провести час. Отак от. Ті стрільці, хто поки що вільний, у вас тут, ну, прям такий при-, конкретний такий прозорий натяк на закоханість. Ви можете відчути всередині себе Ці відчуття, коли хочеться просто небо, просто світ обійняти руками від того кохання, яке зароджується в серці, від якого метелики в животі, від якого пташечки в голові, хочеться співати, відчувати. І це така карта, яка говорить про взаємні почуття. І вона доволі сильна, бо це старший аркан, вона говорить про те, що а, ти стоїш перед вибором зараз, тобі треба обрати, яким, як ти будеш жити, а, з ким ти будеш жити, чи буде це приносити тобі задоволення, чи будеш ти задовільний, чи задовільна. Хтось до вас прямує, стрільці, прямує в гості, або ви можете зустрітись десь на якомусь такому сімейному торжестві, можливо, це новосілля, або вас покличуть на день народження, де буде людина, яка вас дуже зацікавить. Але ви, власне, не дуже будете схильні бути ініціативними. Тобто ви можете, вам може людина сподобатись, але ви не, не доволі, не сильно будете проявлятися до неї. І будете натомість чекати, щоб ця людина проявлялась до вас. Але ж тут є такий момент, що ви можете поки ці всі відчуття всередині себе переживати, інша людина може навіть не здогадуватися, що ви відчуваєте певну якусь до неї симпатію. І тому вона може також до вас не проявлятися ніяким чином. Тому, ну, якось дайте зрозуміти людині, яка вам симпатизує, що дійсно є якісь певні емоції до неї. Тому що будете удвох сидіти і чекати. А коли до мене про... а коли мені позвонять, а коли мені напишуть? З такою похиленою головою. Фінанси для стрільців на лютий. Тут щось закручується, щось цікаве. А тут будьте обережними, бо ви можете як швидко розбагатіти, так швидко і все втратити і збанкрутіти. Колесо фортуни – це доволі непередбачувана карта, яка говорить, що тобі потрібно буде пристосовуватися до зовсім нових обставин, можливо, до таких, у яких ти ще жодного разу в цьому житті не перебував або не перебувала.
Для багатьох це повна зміна взагалі фінансування. Якщо, приміром, вас хтось утримував, батьки або ваші партнери, то зараз це зовсім інакше. Ви йдете у вільне плавання, або з огляду на певні зовнішні обставини просто змінюється абсолютно повністю положення речей. А зараз будуть неактуальні ті джерела надходження, які були для вас актуальними раніше. Змінюється абсолютно все. Так, завершується етап певний, починається зовсім новий. Це може бути різке звільнення. А це може бути неочікувана спадщина, це може бути виграш у суді або програш. Тут незрозуміло, у кожного буде власна ситуація. Хтось опиниться на пікові, на вершині успіху, хтось може опинитися ще нижче, ніж, аніж ви були. Але, тим не менш, необхідно сприймати ці нові обставини як, як новий етап вашого життя. Тому що попередній етап завершується, ми бачимо, і новий починається. І тут варто не опускати руки, навіть якщо ви опинились внизу, да, цього колеса, не вгорі, не на горі, а внизу. Навіть якщо вам здається, що в цей період що вам не фартануло, ви побачите з часом, що ці зміни, по-перше, були необхідні, а по-друге, ви ніяким чином не могли їх ніяк коригувати. Тобто через те, що ви не у змозі на них повпливати, тут залишається тільки пристосуватися до нових обставин, до нових умов, які, які вам пропонує життя. І чим швидше ви адаптуєтесь до цих нових умов, тим вам буде краще. Рекомендація для вас – не обертатися на минуле, тому що у вас починається новий етап. І так, вам, безумовно, буде необхідний, стане в нагоді той досвід, який ви здобули у минулому. Але керуватися тими установками і тими сценаріями, якими ви керувалися в минулому, взагалі не варто. У вас буде нові обставини, нові умови, і ви вже у них будете собі якось думати, як крутитися. Пардон.
По-перше, не потрібно впадати в апатію. Що б не траплялося, у вас має бути віра. У що ви вірите? У вищі сили, у Бога, у будь-якого Бога, да? Неважливо. І у власні сили. Тобто ви маєте ресурси, ви маєте наснагу, ви керуєтесь власним досвідом, ви не втрачаєте надію на краще майбутнє. І це буде найкращий для вас такий стимул. Так само про поїздку мені чомусь захотілося сказати. А до чого поїздка, не можу зрозуміти. Можливо, вам запропонують поїздку, в яку ви не будете дуже сильно хотіти їхати, але варто. Варто, воно того буде варте. Такі справи для вас, стрільці. Я дякую вам за увагу. Буду вдячна за лайки та коментарі. Я бажаю вам класного лютого і всього найкращого. Всім пока.